Тема дня.
Добрий день, з вами Володимир Сидоренко. Сьогодні поговоримо про проблему взаємодії поліції та громадськості. Можливо, у когось виникне закономірне запитання, а чи не багато уваги ми приділяємо поліції? Скажу відверто, у світі є базові, фундаментальні речі, про які варто говорити завжди. Здоров'я та гроші. Ну, може бути ще й кохання. Але й найголовніше – це безпека, бо без неї не буде нічого, ані грошей, ані здоров'я, ані кохання. Безпека – одна з найважливіших цінностей для людини. Кожна людина хоче жити у безпеці, а співпраця поліції та громади – найкращий спосіб її гарантувати. Таку взаємодію ще називають англійським терміном «Community Policing». Вона полягає у тому, що поліція працює, звертає увагу на думку мешканців щодо питань громадського порядку у кожному конкретному районі, селі, місті. Днями у Сєвєродонецьку в кризовому медіа-центрі відбувся дуже важливий захід – круглий стіл «Community Policing», взаємодія громадськості Сєвєродонецька та поліції заради безпечного майбутнього. Представники громадськості, експертного середовища та поліції зібралися на круглому столі для обговорення проблеми створення безпечного середовища на Луганщині. Сьогодні можна побачити, які відбулися зміни у діяльності поліції у порівнянні з колишньою міліцією. Змінилася сама структура та основні принципи службової діяльності, що базуються на принципах відкритості та прозорості. 3 роки тому розпочалася реформа МВС з появи патрульної поліції. На Луганщині патрульна поліція вийшла на патрулювання у містах Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Докладніше про це говорить виконуючий обов'язки начальника управління патрульної поліції у Луганській області капітан поліції Микола Кононов. Він наголосив на тому, що головне для поліцейських – довіра населення.
Саме основним завданням патрульної поліції, також на Луганщині, це є забезпечення безпеки наших громадян. Патрульна поліція працює цілодобово, ми забезпечуємо екіпажами, на жаль, три міста, це Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, але ми хочемо розширюватися, хочемо вже поширити наші повноваження на всю Луганську область.
Нашим гаслом є це служити та захищати. Але я вам хочу сказати, ще в наших патрульних виникло таке гасло: ваша безпека – це наш обов'язок, тому що саме поліція повинна забезпечити комфортні умови для життя наших громадян та жителів наших міст, тому що всі патрульні поліцейські, вони саме і проживають в цих містах, їх гуляють їхні сім'ї, родичі. Щодо даного проєкту Community Policing, я працюю в цьому напрямку, дуже зацікавився цим напрямком, читав дуже велику кількість наукових робіт за Community Policing. І хочу вам сказати, що є дуже позитивні приклади, коли громадськість, громада співпрацює з поліцією, вона налагоджує контакти і ефективність поліції підвищується в дуже великі рази. Так, наприклад, в США, коли вона в 80-х роках почала працювати ця система Community Policing, ефективність поліції зросла на 40%. На 40% забезпечилась охорона громадського порядку, зменшилась злочинність. Це все є взаємодія. Це дуже важливий акцент в нашій роботі. Ми постійно контактуємо з громадськими організаціями, постійно контактуємо з простими громадянами, доносимо їм те, а вони доносять нам. Саме важливо, що вони нам доносять, що вони нам доносять свої проблеми, що вони доносять нам, що потрібно нам зробити, тому що ми, як поліція, реформована поліція, ми надаємо послуги. І наш обов'язок забезпечити послуги якісно та добросовісно.
Оксана Оспіщева, начальник відділу взаємодії з громадськістю управління патрульної поліції в Луганській області, старший лейтенант поліції. Оксана Оспіщева поділилася з нами своїми думками щодо проекту.
Ми зараз знаходимося на круглому столі Community Policing, взаємодії громадськістю Сєвєродонецька та поліції заради безпечного майбутнього. Захід проводиться в рамках проєкту, який впроваджується за підтримкою інноваційного фонду з питань взаємодії поліції з громадою на засадах партнерства. Проєкт підтримки підготовки поліцейських, що зареєстровується в Україні компанією «Агрітім Канада» за фінансовою підтримкою уряду Канади. Ми будемо саме приймати участь у цьому круглому столі, а також будуть виступати громадські організації, Східноукраїнський центр розвитку місцевої демократії, завдяки якому ми і долучилися до даного проєкту та будемо його впроваджувати у наших містах.
Наскільки важлива саме робота за цим проектом і чи співпрацювали ви з організаторами в інших проєктах?
Так, звісно, ми співпрацювали з різноманітними громадськими організаціями. З цією громадською організацією ми співпрацюємо вже не в перший раз. Робота наша спільна принесла дуже багато результатів позитивних. Ми працюємо з ними вже не вперше, і сам на це нам не в новину.
Скажіть мені, чи взагалі є така потреба вчитися громадським активістам співпрацювати з поліцією? Навіщо потрібна ця співпраця?
Ми працюємо заради наших громадян, для того, щоб їхнє життя покращити, і працюємо найчастіше через громадських організацій.
І вчитися потрібно не лише громадським організаціям, а й нам. Ми також можемо дещо не розуміти, можемо дещо не знати. Але ми люди всі, і ми вчимося на особистих помилках та на помилках інших, заради того, щоб наше майбутнє було краще.
Максим Данильченко представляє Східноукраїнський центр розвитку місцевої демократії. Він розповів нам про цей захід, а також про співпрацю з поліцією. Йшлося про конкретні заходи, патрулювання, проведення круглих столів, тренінгів.
Даний захід – це другий в серії заходів з приводу підвищення взаємодії між поліцією та громадськістю. Перший проходив 6 липня в місті Рубіжне. Головні цілі та завдання та відповідні результати всіх та інших заходів, які ми проводимо. По-перше, це використовувати найголовніші проблеми у сфері безпеки, на які відповідно вказують як поліція, громадськість, так і активні громадяни. По-друге, поєднати зусилля для покращення безпеки трьох найбільш серйозних структур, які в цьому задіяні, а саме поліції, громадськості і, на жаль, цією третьою структурою повинні бути органи влади, але ні в Рубіжному, ні в Сєвєродонецьку вони ще не прийшли на наш захід. І я хочу сказати, що жодне серйозне питання в сфері безпеки неможливо вирішити без спільних зусиль громадськості, поліції та органів влади. Таким чином, найголовніше, для чого ми проводимо наші заходи, це обмін інформацією, підвищення взаємодії між учасниками процесу сфери безпеки та, відповідно, вироботка різних спільних алгоритмів дій. Наприклад, у нас було, крім даного круглого столу, спільне патрулювання поліції та громадськості. Ми спільно замальовували надписи з продажу наркотиків у Рубіжному та Сєвєродонецьку. Виробляли медіаматеріали, дуже за це дякую патрульній поліції, з приводу жінок поліцейських, з приводу роботи патрульної поліції. В даному заході, крім громадських активістів Рубіжного, Сєвєродонецька, також приймає експерт з міста Києва, приймають участь журналісти і поліція міста Сєвєродонецька та, відповідно, представники управління патрульної поліції Луганської області.
Анастасія Апетик, представник громадської організації «Експертний центр прав людини», приїхала у Сєвєродонецьк. Вона тренер та юрист за спеціалізацією взаємодія поліції та громадськості.
Сьогодні саме актуальними є питання створення безпечного середовища, формування безпеки у громаді, зокрема у Луганській області, і вони актуальними не лише для Луганської області, але й для цілої країни. Саме тому сьогодні ми говорили про те, що важливо спільними зусиллями громадою, громадськістю, органами місцевого самоврядування, поліцією допомагати розвивати соціальну ініціативу в сфері забезпечення безпеки та публічного порядку. Також важливим є те, що Є ряд різних ініціатив по цілій Україні, які спрямовані на формування безпечного середовища. Зокрема, проект «Пітбуль», який виявляє нетверезих водіїв за кермом і повідомляє про це працівників патрульної поліції, також попереджує водіїв про те, що це є адміністративно каране діяння їзда на автомобілі в нетверезому стані. Також це проект «Сусідська варта», де сусіди будинків, ОСББ і не тільки ОСББ на вулиці об'єднуються разом з поліцією і здійснюють спільне патрулювання. А також це дуже хороший проект «Ластівка», де працівників патрульної поліції навчають мові жестів для того, щоб вони могли спілкуватися з людьми, які мають вади слуху. Але не лише про український досвід варто зазначити. Є ряд міжнародних проєктів, які успішну практику впровадження в багатьох європейських країнах. Зокрема, «Сусідська варта», наприклад, який вже діє в Україні, це дійсно ефективний і хороший проект, він діє в 30 країнах світу. Але є ряд інших проєктів. А, наприклад, варто зазначити, що ті всі проекти, які діють за кордоном, вони лягають в стратегію безпеки міста або стратегію безпеки країни. Зокрема, це в Чешській Республіці, у них є ціла стратегія безпеки на 4 роки. Так само в багатьох містах Польщі є комплексні стратегії безпеки міст на декілька років. Наприклад, в місті Гданську, де я 2 роки назад проходила стажування, і я дізналася про те, що в них є така програма, яка називається «Обережно шахраї», де працівники поліції спільно з громадськістю допомагають донести інформацію людям похилого віку про злочини, які можуть чинитися щодо них. Зокрема, це злочини з їхніми персональними даними, так званий фішинг, коли фішери, тобто злочинці, хочуть отримати банківські дані, банківську картку, а також це злочини, коли до людей телефонують серед ночі і просять отримати кошти для того, щоб визволити їхнього родича чи близьку людину. Так це є протиправне діяння, і тому такий проект, він допомагає попередити такі злочини, для того, щоб люди були проінформовані про такі випадки, про такі діяння.
Присутні підняли чимало важливих питань та обговорили проблеми міста Сєвєродонецька, зокрема такі, як дотримання правил дорожнього руху, стихійної торгівлі, паління та розпивання алкоголю у заборонених місцях тощо. Після цього шукали варіанти вирішення шляхом спільної роботи. Голова громадської ради при виконавчому комітеті Рубіжанської міської ради Ольга Філенко поділилася з нами враженнями від зустрічі з патрульними поліцейськими та розповіла, чому варто залучати громадськість Рубіжного, Сєвєродонецька та Лисичанська до співпраці із поліцією.
Проведение таких встреч я считаю необходимыми мероприятиями, и они должны проходить регулярно, для того, чтобы между полицией и общественностью Создавалась коммуникация, и было бы неплохо, чтобы на таких круглых столах присутствовала обязательно и администрация. Как сегодня выяснили, красной линией прошла тема того, что безопасность городов состоит из трех составляющих. Это коммуникация, взаимосвязь между полицией, общественностью и администрацией города. Сегодня мы узнали много проектов, которые представила полиция, над которыми они работают. Значит, есть чему поучиться. Считаем важно то, что было много людей из Рубежного, с Лисичанска, Северодонецка. Обменялись мнениями, как оказалось, у всех одинаковые проблемы, практически как под копирку. Приятно осознавать, что полиция стала ближе к народу. По Рубежному можно сказать, что мы вообще очень тесно связаны и работаем. Поэтому эти встречи крайне важны, необходимы для того, чтобы наши города были безопасными.
І все ж таки, наприкінці нашої розмови виникає закономірне запитання. Добре, провели семінари, тренінги, а що робити далі? Як зміниться життя пересічних громадян? Як це вплине на їх життя? З таким питанням я звернувся до Анастасії Апетик. Ось така вийшла розмова. Наскільки корисно проводити саме такі тренінги? Наскільки корисно реформувати роботу поліції і що це дає пересічним мешканцям Луганщини?
Для Луганщини це надзвичайно корисний досвід почути думку поліції щодо безпеки, як розуміє поліція, якою має бути безпека на Луганщині. Для громадськості також цікаво було почути те, що поліція чути запит в безпеці, тобто які саме безпекові ініціативи поліція має підтримувати і розвивати, які саме болючі точки для безпеки в Луганській області, це неважливо, чи це Сєвєродонецьк, чи це Лисичанськ, чи це Рубіжне. Тому це є надзвичайно важливий проект, такий просвітницький, який також об'єднує не тільки працівників поліції і громадських активістів, а також і об'єднує представників органів місцевого самоврядування, об'єднує також пресу, ЗМІ та інших активних і небайдужих громадян для того, щоб разом і спільно формувати безпечне середовище, безпечну громаду Луганської області.
Які зміни будуть? Що буде змінюватися, принаймні найближчим часом?
Перш за все, коли пересічний громадян приходить на такий захід, він вже дізнається про механізм, як можна діяти в тих чи інших кризових для безпеки ситуаціях. Може почути чіткий алгоритм, задати Напряму запитання і задає такі питання напряму і отримує чіткі відповіді на запитання як від представників органів місцевого самоврядування, від поліції, від експертного середовища, зокрема, яке є представником експертного середовища. І тому це є, звичайно, важливий такий захід. Безпосередньо буде дуже ефективно, якщо все ж таки громадськість буде пропагувати створення, і це має бути йти запит від громадськості для створення стратегії безпеки міста або стратегії безпеки Луганщини. І дуже добре, якщо громадськість підніме це питання. Я впевнена, що в найближчий час саме громадськість і підніме якраз питання, тому що вже обговорювалися питання проблем безпеки в Луганській області із керівництвом поліції, із представниками поліції, з керівництвом патрульної поліції і райвідділків про те, що справді треба разом спільно скоординувати зусилля для того, щоб викласти це все на мапі, на карті, на стратегії попередження злочинності, на стратегії безпеки міста. Я впевнена, що найближчим часом така стратегія і така програма з'явиться в Луганській області.
З вами був Володимир Сидоренко. Залишайтесь з нами, попереду багато цікавого.
Тема дня.
Убийцы на дорогах этой жизни мы сами, ни в ладах, ни с землей, ни с небесами. Хоть сегодня.